Всім привіт! Сьогодні дещо незапланована тема, яка з'явилася прямо на панелі приладів. Тож сьогоднішня тема – ключі від Renault Megane. Як це взагалі пов'язано? Ща все поясню по порядку. Для початку почнемо з азів. Що таке ключ від автомобіля? Ну, не той, яким гайки крутити, а яким авто завести можливо. Хоча, якщо пригадати, якими ключами заводили автомобілі сто років тому, то з такими бити для самооборони не потрібно. У автомобілів початку двадцять першого століття ключі запалювання стали дещо компактнішими та більш-менш схожими. Зрештою, чимось схожими зі звичайними ключами від вхідних дверей до вашої оселі. Але то все про звичайні автомобілі. Рено не з таких. Рено вирішило піти своїм шляхом. Тож конструктори, отримавши аванс, схоже, що в форматі трохи забродившого шардоне, трохи покумекали та показали виробнику ось цей пульт на мінімалках. Добре, що хоч йому сподобалось. Ви знаєте, раніше я у вас лайки не просив, але мені просто стало цікаво, якщо вам прямо зараз нагадати поставити лайк, чи буде їх більше? З виходом третього покоління Megane серйозно змінився й ключ. До нього додали одну кнопку. Серйозну роботу, мабуть, провели. Тож тепер ми маємо це. Одразу варто сказати, що такий ключ є в двох виконаннях – для автомобілів з безключовим доступом та звичайний варіант. У мене, нагадую, базова комплектація, тож що робити з цією кредиткою? Інтуїтивно зрозуміло, що основні кнопки з замком означають закрити та відкрити автомобіль. Допоміжні кнопки потрібні, щоб увімкнути світло супроводження, аби в темряві не загубилося, і четверта кнопка для дистанційного відмикання багажника, якщо така функція у вас в Megane взагалі є. Але що робити, якщо запасна ключ-карта залишилась всередині авто, або якщо обидві сіли? Тут же майже протверезивші співробітники Renault підскажуть вам, що збоку є маленька кніпочка, штрикнувши на яку ви зможете дістати справжній ключ від Renault Megane. Ну добре, ключ у нас є, але куди ж його пхати? А ви продивіться, у водійській двері є спеціальний отвір, куди ви можете запхати свій ключик від Renault і відчинити дверцята. Без особливих прелюдій одразу показую, куди вам слід вставляти вашу ключ-карту. Саме ось в це гніздо. Або ж, якщо у вас варіант з безключовим доступом, просто достатньо тримати його всередині машини. Ну, наприклад, в кишеню чи в сумку можете покласти. Хтось може подумати, що ввімкнена передня передача може вам хоч якось заважати витягти ключ. Але ні, це вам точно ніяк не завадить. Далі більше. Одного прекрасного дня, хоча не дуже прекрасного, на головному пристрої з'являється моторошне повідомлення, що в перекладі з французької означає низький заряд батарейки. Хтось, дослівно перевівши, як я, міг би подумати, що розрядився акумулятор та почати його підзаряджати, як я. Але коли виявилося, що напис не зникає навіть з повністю зарядженим акумулятором, до мене дійшло. Треба замінити батарейку в ключ-карті.
Ну, хоч акумулятор підзарядив. Тож, квест номер три. Заміна батарейки в ключ-картці. Все просто, однак тільки якщо знаєте, в якому напрямку рухатись. По-перше, для заміни батарейки необхідна нова батарейка. Геніально, але, як показала практика, не всі до цього доходять одразу. Батарейка нам потрібна ось така. Головне — це маркування сі ар двадцять тридцять два на три вольти. Тепер давайте розберемо саму ключ-карту. Спочатку виймаємо фізичний ключ, потім будь-яким предметом, наприклад, плоскою викруткою або ж самим ключом піддіваємо кришку батарейки. Далі легенько натискаємо на фіксатор батарейки і витягаємо її. Бажано б не затриматися встановленням нової, бо бувають випадки відв'язування ключа від автомобіля. Далі у зворотньому порядку вставляємо батарейку, слідкуйте, що правильною стороною, закриваємо кришку і трохи натискаємо на неї. Бажано б не загубити гумовий ущільнювач і нарешті повертаємо фізичний ключ на своє місце.
Перевіряємо. Ну, наче працює. Що ж турбує мене, так це живучість самої ключ-карти. Ну, самі подумайте. Тонкий пластик, всередині мікросхема. Не дай Боже бездумно закинути в штаніх та, присівши на картани, почути неприємний тріск в штанях. Може, тому гопота на Меганах не їздить? Подумавши про життя своєї бідненької ключ-карти, уявивши, що навіть в будь-якій сумочці вона може стикатися з різноманітними твердими предметами, я згадав головну помилку свого батька та замовив собі цей гумовий чохол. Виглядає прикольно, входить туго. Але кнопочки натискаються чітко.
Але тепер найголовніша перевірка для цього чохла. А він не влазить. Ну прям взагалі не влазить. Ось вам і мінус китайських чохольчиків.
Отже, якщо у вас є будь-які поради з цього приводу, прошу написати мені їх в коментарях. А на цьому все. З вами був Флакс. До зустрічі через тиждень.